Міністерства доходів і зборів тоді
Податковий кодекс як свої п'ять пальців знають спеціалісти Асоціації платників податків, що святкує ювілей. Фахівці допомагають підприємцям не заблукати у лабіринтах сучасної системи оподаткування. За 15 років діяльності на Закарпатті асоціація провела 400 семінарів, у яких взяли участь 25 тисяч бізнесменів. Якщо теорії виявляється замало, спеціалісти на практиці захищають права платників податків.
Наприклад, звертається підприємство міста Мукачево, щодо якої групи їм бути на спрощеній системі. На третій йде ставка 5 або 7% від доходу, чи фіксована ставка 220, умовно будемо казати, платежів податку. Ми їх вже от місяць намагаємося якось захистити.
Зараз у нас дуже велике таке болюче, хвилююче питання є по підприємцям, які займаються харчуванням діточок в наших шкільних їдальнях. Значить, вони знаходяться на третій групі, тобто ставка податку єдиного 5%, а відносяться вони по галузі до ресторанного бізнесу. І виходить такий парадокс законодавства, що ті, хто харчує діточок, мають сплатити 5%, а ресторанний бізнес, який, ви знаєте, проводить весілля і інші різні заходи, платить просто за себе як підприємець.
Задля вдосконалення вітчизняного законодавства фахівці асоціації пропонують до розгляду у Верховній Раді певні зміни до податкового кодексу. Крім цього, вони роз'яснюють юридичні новації закарпатським підприємцям. За 15 років асоціація надала 7 тисяч письмових та усних консультацій.
Якщо надає підприємство послуги за державні кошти державі, то вона звільняється від плати податку на додану вартість. І виникали багато роз'яснень по поводу цього. Це було Кабмін, розпорядження Кабінету міністрів по відповідної статті, де було дуже важко зрозуміти згідно податкового кодексу, що виникало питання, і як воно є по постанові Кабінету міністрів. І ці роз'яснення були трактовані у Міністерстві доходів і зборів, як це зараз називається, і десь відрегулювали цей процес, що ми маємо право на цю пільгу, яка надає послуги лікарням, тобто хворим, і закладам освіти.
Сьогодні Закарпатське відділення Асоціації платників податків України налічує 13 осередків. Вони діють в усіх районах області, окрім Великого Березного та Волівця. У краї права підприємців захищають понад 350 фахівців. До кінця року їхню кількість хочуть збільшити до 400.